Вітаю вас, друзі, у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді у секторі мистецтв. Його ім'я в нас на Тернопільщині і в Україні мало відоме, тому що радянська влада не полюбляла і не любила говорити про успішних емігрантів у нас на нашій землі. Тому його ім'я і невідоме. А сьогодні наша ART-розповідь буде про художника світової величини, американського художника, але українського походження Якова Гніздовського. А він, до речі, наш земляк, адже народився 27 січня 1915 року у селі Пилипче на Борщівщині. Отже, він наш земляк, він уродженець нашої тернопільської землі. Ім'я славетного земляка відоме не тільки в Америці, де він проживав більшу частину свого життя, але і у всіх континентах нашого світу. Його шлях до визнання був нелегким, але розпочався він із міста Львів. Там він працював ілюстратором у львівських виданнях, інформаційному часописі «Новий час» та гумористичному журналі «Комар». Десь тоді хист молодого художника, майбутнього художника Якова Гніздовського помітив митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький, і він виділив йому стипендію. Ось де справді можна сказати, народитися в потрібному часі і бути в потрібному місці. А я ще можу від себе доповнити, що потрібно ще мати талант. А талант у нашого Якова Гніздовського, після нашої розповіді про нього, ви дійсно переконаєтесь, що талант у нього був. Він перебрався до Варшави і у 1938 році почав своє навчання у Варшавській академії мистецтв, де шліфував свою художню майстерність, вивчав живопис та графіку. Якби не ця стипендія, напише пізніше художник, мабуть, не бути мені митцем. Його життя – це постійні і безперервні переїзди. Тому він сам і про себе говорив, що він турист, незважаючи на те, що він переїжджає з країни в країну, але не завжди із власної волі. Майбутнього художника було багато планів, але розпочалась Друга світова війна, і всі плани його пішли шкереберть. Замість повернення додому, імміграція. Спочатку він був у Мюнхенському таборі переміщених осіб, а потім імміграція до Сполучених Штатів Америки. Як я вже сказала, його шлях до визнання пролягав через такі міста, як Львів, Варшава, Загреб, Париж, Мюнхен, Нью-Йорк. Та завдяки таланту і наполегливій праці він здобув свою славу і визнання, хоча це було непросто. Тому що емігрував він до Сполучених Штатів Америки вже у зрілому віці, йому було на той час 34 роки. Він практично не знав мови, це по-друге, а по-третє, фінансова сторона, грошей завжди бракувало. У Сен-Полі митець влаштувався на свою першу роботу, він працював дизайнером у видавництві Brown and Wicklow. Тому спочатку він зрадів такій високооплаченій роботі, але згодом він відчув, що це не те, чим він хоче займатися. Але він продовжує малювати для душі. Проте випадок у ресторані змінив його життя кардинально назавжди. Влітку літнього дня 1950 року він обідав у одному із ресторанів міста Сент-Пол, і на землю впав папірець, аркуш паперу. Виявляється, що це він підняв, і, як з'ясувалося, був формуляр для виставки графічної, що незабаром мала відбутися в місцевому інституті мистецтв. Жінка, яка випав у неї формуляр, вона допомогла Якову Гніздовському, дала другий формуляр, заповнити цей, тому що, як я вже сказала, він мови практично не знав. Допомогла йому заповнити, і він на цю виставку відправив свій перший твір. Називається твір «Кущ», це є дереворит. Він у 1944 році у Загребі, коли навчався у Загребі в художній школі, в академії, він зробив свій перший цей твір «Дереворит Кущ». Ви його можете побачити отам. І Виявляється, що цей дереворит отримав нагороду, коли він підійшов на відкритті виставки в Міннеапольському інституті мистецтв, несподівано побачив під своїм дереворитом червону стрічку. А червона стрічка означала, що це його робота посіла друге місце у цій виставці і заповнила, залишилася назавжди в архіві цього інституту. І через кілька тижнів на торгово-промисловій виставці штату Міннесота митець отримав ще одну нагороду за свій натюрморт «Яйця». До речі, ви теж можете його побачити. Натюрморт «Яйця». І ці дві нагороди окрилили нашого митця, і він подумав, що він може стати вільним художником, і тому перебирається до Нью-Йорку, Сполучених Штатів Америки. Тоді він ще не знав, що в провінційному містечку дві нагороди його нічого не означають для такого великого міста, як Нью-Йорк. І восени 1950 року Яків Гніздовський винаймає кімнату на 94-й вулиці поблизу Національного парку. Після тривалої перерви він почав малювати, малювати для себе, для душі. Як говорив про себе Яків Гніздовський, я опинився в Нью-Йорку з мінімальним знанням мови, майже з повним незнанням умов і ще з меншими засобами. Самим тільки бажанням бути незалежним митцем. В американському мегаполісі йому доводилося нелегко. Він одна за одною надсилав на всі виставки, які проходили у Сполучених Штатах Америки, свої картини, але отримував відмови. Через брак коштів він брався за любий підробіток. Йому навіть не було за що купити полотно для картин, тому використовував старі мішки, де змальовував свої картини. Але сама скрута і допоможе Якову Гніздовському сформувати свій стиль мистецтва і стиль, за яким його впізнають у всьому світі.
Він випробував різні техніки і матеріали, тобто живопис, кераміку, скульптуру, і малював пейзажі та натюрморти, і найбільше захоплювався портретами. Ну, так як я вже сказала, що на моделі він не мав грошей, тому йому позували його знайомі і друзі. Якось одного разу, прогулюючись <clears throat> вулицею, він помітив одного старшого чоловіка, йому дуже сподобалось обличчя цього чоловіка. Він хотів з ним познайомитись, але <clears throat> коли запропонував Яків Гніздовський йому, <clears throat> цьому чоловіку позувати, то той від нього відсахнувся. Зрештою, мотиви творчості Гніздовського стали образи природи і побуту. Він зосередився на техніці деревориту, який у 1944 році під час навчання в Загребській академії мистецтв опанував цим своїм стилем. Набивши кишені олівцями, він відправлявся змальовувати <clears throat> до національного парку, змальовувати своїх моделей. Там ми можемо помітити, що він змальовував їх, замальовував, і ці начерки були його передвісником для дереворитів своїх. Саме рослини він назвав самими кращими його моделями, і другим місцем, де він навідувався, це був національний парк і зоопарк. Він, до речі, всі його моделі охоче йому позували, і, що головне для художника, не вимагали оплати. Так його моделями стали вівці, кури, гуси, качки, орангутанги, фламінго. Як я вже сказала, що вони не могли, не мали, він не мав змоги оплачувати, тому і моделі не вимагали від нього оплати. Але в нього був його улюбленець в цьому зоопарку, це орангутанг Енді. Він його змальовував, і коли тварина померла, то зоопарк викупив його гравюри. Гравюри цього орангутанга. До речі, в цьому зоопарку Одна з відомих робіт «Вівці» теж замальована, от побачите ближче, теж намальована з цього зоопарку. Він творив образи з допомогою тонких ліній, переплетених ліній, і реалізм поєднував із вишуканою стилізацією. Яків Гніздовський творив в своєму унікальному стилі. Спочатку з дерева він висікав картину, покривав фарбою, тільки тоді переносив на папір. Виходила гравюра. Взагалі, рослинна тема – це його наскрізна тема. Ми можемо побачити і гілку дерева, особливо без листя. Ми можемо побачити на землі, ми тут не бачимо на землі, забула те слово, але воно нагадувало рубець душі людської. Це страждання могло бути. Ну і ми бачимо людину-міф, людину дерево, людину землю, яка і пішла від цієї землі. Влітку 1956 року Яків Гніздовський відправляється до Франції, до Парижу. Але вже не як переселений, переміщена особа, а як житель Сполучених Штатів Америки, тому що в листопаді 1954 року йому вручили американський паспорт. Там же ж восени у Франції він познайомився із своєю майбутньою дружиною Стефанією Кузан. Вона теж переселенка, її родина переселилася до Франції, але під час Першої світової війни. Стефанія кокетливо до нього звернулася, що сьогодні ти у Парижі, у Франції, тож будеш Жаком. І Яків Гніздовський так і був Жаком не тільки у себе у Франції, де він проживав, а у всіх континентах. Він відомий завдяки своїм <clears throat> дереворитам, але живописних картин він мав теж багато. Протягом дня художник малював, змальовував, замальовував свої замальовки, а ввечері, пізно ввечері він малював свої, вирізав свої дереворити. Наприклад, у 1961 році Гніздовський вирізав у дереві кліше вівці, схожою на кулю. І В Бостонській щорічній виставці графіків ця робота здобула премію. Ви можете побачити на заставці у вигляді кулі вівця. І в Бостонській картинній галереї він отримав премію. Весь її тираж, 30 примірників, викупила англійська галерея. Він любив, як я вже сказала, він любив працювати при прямому сонячному світлі, а здебільшого це було влітку, а взимку він вирізав свої дереворити. За життя Яків Гніздовський створив близько 250 дереворитів. Ми можемо багато розповідати про цього майстра, <clears throat> художника, але і можемо побачити його, тому що режисер Славко Новицький зробив фільм про Якова Гніздовський, про ту кропітливу роботу, яку робив Яків Гніздовський. Називалася цей фільм «Вівці з дерева». Музику до цього фільму створив Мар'ян Кузан. По фамілії ви могли зрозуміти, що це рідний брат Стефанії Кузан. Він проживав у Франції, але все життя вважав себе українцем. До речі, під враженнями від творів Якова Гніздовського Мар'ян Кузан створив музичний твір, називається «Дивний світ Якова Гніздовського», який платівку до цього музичного твору було використано дереворит Якова Гніздовського «Конструктор». Його твори вважають класикою американської художньої графіки. Вони зберігаються в Національному музеї американського мистецтва, музеї образотворчого мистецтва в Бостоні, музеї модерного мистецтва у Більбао і також в галереї Білого дому. Мистецтвознавець Дмитро Степовик говорив про Гніздовського так. Президент Джон Кеннеді, облаштовуючи свій овальний кабінет Білого дому, розмістив на стіні картину Гніздовського «Зимовий пейзаж». До речі, це картина Гніздовського «Зимовий пейзаж». Немає слів, щоб передати красу і гармонію гравюр цього художника. Таким людям, як Гніздовський, повинні стояти пам'ятники на рідній землі, бо це світова величина. Але, на жаль, як я вже сказала на початку нашої розповіді про Якова Гніздовського, картини його, цього художника, нас на Україні, на Тернопільщині знали тільки у 1990-х роках. Після смерті Якова Гніздовського Родина митця передала колекцію його робіт українським музеям, Національному музею імені Андрею Шептицькому, Українському католицькому університеті. Є роботи у Києві і є також у нашому Тернополі і у Тернопільському художньому музеї, і у приватних колекціях колекціонерів. Він завжди наголошував на своєму походженні і цікавився тим, що відбувається в Україні. І тому і заповів, щоб його похоронили на рідній землі, на батьківщині. Помер Яків Гніздовський в Америці, в Нью-Йорку у 1985 році. Але у 2005 році урну з його прахом перепоховали на Личаківському кладовищі у Львові. І так наш митець повернувся, шкода, що повернувся таким випадком до нас на батьківщину. Він ніколи не був патетичним і пафосним, і робіт у нього, якщо ви побачите, робіт у нього теж не було пафосних і трагічних. Одна з фундаторів журналу українців Америки «Ми і світ» Ольга Колянківська в одному з інтерв'ю подала свої особисті враження від спілкування з Яковом Гніздовським. Його постать середнього зросту, сірі очі, волосся і борода білі, але акуратно підрізані, наче вийняті з дереворізу. Під час їзди на малювання слухає музику, любить Бортнянського і Веделя. Його голос дуже врівноважений, кожне слово виміряне, розраховане та продумане. Голос такий виразний, рівномірний та глибоко забарвлений, що надавався б на диктора. Любив біле іспанське вино. Не шукав гучних товариств, віддавав перевагу праці. Люди, які знали його, розповідають, що був за вдачею тихий та скромний. Його докази були виважені, обмірковані. Ось таким був Яків Гніздовський, наш славетний земляк, наш славетний художник світової величини. Якщо, надіюсь, ви зацікавилися творчою особистості нашого художника Якова Гніздовського, тому я пропоную вам пройти вікторину, якщо ви уважно слухали мою доповідь і розповідь про Якова Гніздовського. Вікторину, що ви знаєте про художника Якова Гніздовського. Мені буде допомагати Ірина Олегівна. Де народився Яків Гніздовський? Не спішіть, тому що у нас є три відповіді: у Сполучених Штатах Америки, у селі Пилипче, у Польщі.
У селі Пилипче.
У селі Пилипче, правильно.
Він народився на Борщівщині у селі Пилипче. Хто був режисером документального фільму про Якова Гніздовського та його дереворит? Пам'ятаєте, я говорила «Вівці з дерева»? Славко Новицький, Еліс Волтон чи Анджей Вайда? Якщо ви уважно слухали.
Новицький.
Так, Славко Новицький. Він був режисером фільму про Якова Гніздовського. В якій техніці працював художник? У техніці дереворит, живопис чи графіка?
Дереворит.
Дівчата розділилися. Одні кажуть дереворит, а другі кажуть графіка.
В більшості дереворит, але графіка теж в нього присутня.
Так, в нього присутня графіка, але в більшості він працював дереворит. Президент якої країни прикрашав кабінет картини Якова Гніздовського? Президента Сполучених Штатів Америки, чи Польщі, чи президента України?
Америки.
Кого?
Сполучених Штатів.
Так, Сполучених Штатів Америки. Тому що зимовий пейзаж і соняшник, до речі, оцей от соняшник і зимовий пейзаж були у Білому домі, і дружина Жаклін Кеннеді замовила у Якова Гніздовського ці дві картини: «Зимовий пейзаж» і «Соняшник». Як називався музичний твір про картини Якова Гніздовського? «Дереворізи Якова Гніздовського», «Світи Якова Гніздовського» чи «Дивний світ Якова Гніздовського»? Правильно. «Дивний світ Якова Гніздовського». Мар'ян Кузан, це рідний брат дружини художника, написав цей музичний твір. Як себе називав Яків Гніздовський? Він називав себе туристом, митцем чи художником?
Туристом.
Туристом.
Правильно, туристом, тому що він не з власної волі переїжджав із країни в країну. Як звали улюбленого орангутанга Якова Гніздовського у Бронкському зоопарку? Я вже вам говорила про те, де він малював. Ендрю, Енді чи Еміль?
Енді.
Енді. Правильно, його улюблений орангутанг був Енді. Скільки років було Якову Гніздовському, коли він потрапив до Сполучених Штатів Америки? Він був неповнолітній, 34 чи 25?
34. 34.
Правильно, бо йому було 34, він був вже досить зрілою людиною. І хто помітив хист Якова Гніздовського? Ілюстратор інформаційного видання, чи митрополит Андрей Шептицький, чи блаженніший Святослав?
Митрополит.
Митрополит Андрей Шептицький. Він виділив йому Стипендію. Що завадило художнику повернутися додому? Це переїзд до іншої країни, Друга світова війна чи Перша світова війна? Друга світова війна завадила повернутися йому до дому. Чи емігрував Яків Гніздовський? Ви можете знати. Так? Не емігрував, повернувся додому і емігрував до Сполучених Штатів Америки.
Емігрував?
Так, він емігрував до Сполучених Штатів Америки. З якого міста почався його шлях до визнання? Із міста Львова, з міста Тернополя чи з міста Борщова?
Зі Львова.
Зі Львова, правильно, тому що він там був в часописі «Новий час» і «Комар». Як дружина Якова Гніздовського <clears throat> називала художника?
Жак.
Mon amour, mon ange чи Жак?
Жак.
Правильно, Жак. Чому? Тому що у Франції, до речі, в Парижі говорять не Яків, а говорять Жак. Тому він так і назвав. Чи повернувся Яків Гніздовський додому? Чи він так і залишився у Сполучених Штатів Америки?
Повернувся, коли помер.
Так, він повернувся. Тепер підсумок. Іра, дайте нам підсумок, що там написано у нас. Що ви знаєте? 14 з 14 балів має бути там відповідь, я так думаю. Супер, ви дійсно хороший знавець життя та творчості Якова Гніздовського, але можна ще краще. Отож, дізнавайтесь про Якова Гніздовського і про інших митців на нашому сайті, зайшовши на наш сайт Тернопільська обласна бібліотека. До речі, про Якова Гніздовського ви можете зайти на наш сайт Тернопільської обласної бібліотеки для молоді. Вони прославили наш край. І можете прийти до нас у бібліотеку і дізнатись про Якова Гніздовського із літератури, яку ми вам підберемо, яка сьогодні на нашій виставці. Тобто читайте, слухайте музику, робіть все те, що для вас буде найкраще. І давайте не будемо забувати про наших земляків, які прославляли і прославляють наш рідний край. Я хочу подякувати за увагу, подякувати за увагу нашим глядачам, які дивилися нас в онлайн, а студентам Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму пропоную переглянути фільм Уривочок фільму, як я вже говорила, про Якова Гніздовського «Вівці з дерева». Дякую вам за увагу.